Хорошо.
Вітаю, друзі! Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. І сьогодні ми продовжуємо нашу тему інтерв'ю. Багато хто хотів розповісти про свої цікаві історії з шахів, про свій шлях з шахів з моїх друзів. Але то в мене немає часу, то в них немає часу. І зараз буде коротеньке таке маленьке інтерв'ю. Потім я сподіваюся, що в нас буде час, щоб цю серію інтерв'ю продовжити, бо співрозмовник в мене доволі цікавий. І я вважаю, що вас мало друзів-шахістів, які є одними з найсильніших, принаймні сильніший на півострові. Вірно, Олександр?
Так, Юрій, все вірно. Добрий вечір усім, хто долучився до нас.
Ну, ніхто зараз не долучився, вони будуть бачити нас у записі, але,
Одразу вибач. Угу.
звісно, будуть слухати. Так, Олександр чемпіон півострова Нової Зеландії, половини острова, і також починаючий, можна сказати, але доволі талановитий дитячий тренер, бо постійно я бачу у Фейсбуці учнів, які виграють, виграють, виграють.
Так.
Це дуже круто, дуже круто, що тренер показує і своїм прикладом, що як треба тренуватися, як треба досягати цілей. І добре, коли тренер постійно прогресує. Це моя думка. А що взагалі, розкажи, будь ласка, Олександре, як тобі у Нової Зеландії, так? Як там шахи, і як ти там ось почав, ну, чи прогресувати, чи просто грати у турнірах? Ось самий початок розповіси, будь ласка.
Ну, як ви знаєте, прилетів я у Нову Зеландію 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення. Прилетів на початку травня. Почав грати у шахи, тому що, ну, я полюбляю шахи і завжди, ось навіть коли офіційно вже не грав близько 15 років, я грав іноді ось онлайн, як, знаєте, як тренування для мозку. Тобто грав просто для себе, чисто грав, прилетів сюди.
Угу.
Рівень тут невисокий, набагато слабкіший, ніж в Україні. Тобто я розумію, що зараз моїм рівнем там я би не зміг перемогти там в Україні там у сильних турнірах, звісно. І був би дуже пощастило б, якщо б там топ-7 би десь зайняв, то вже було б круто.
Угу.
Але тут шанси є більше, бо тут рівень нижчий за український, я б сказав, разів у 10, можливо, <laughs> якщо так сказати можна.
Угу.
І почав грати тут. І ось перший турнір мій був у червні, тобто через місяць, як я вже сюди прибув, і я його виграв, набрав 4,5 з 5, там було рапід 5 турів.
Угу.
Я останню просто, ну, зробив таку нічию, мені вже не вирішав.
Гросмейстерську.
Що?
Ну, як називають гросмейстер, майже розписну, так? Коротку.
Так, нічию, так, супротивник був дуже щасливий, бо він бачив, як я громив до цього 4 поспіль гри, як я все, що потрібно, все виграв.
<laughs>
І він був щасливий, це для нього була як перемога, ця нічия, а мені просто як комфортне таке, вже знаєте, гарантоване.
Фіксування першого місця, так. Угу.
Так, перше місце, і не, бо тут не рахують коефіцієнт, просто, як, наприклад, якщо три гравці набрали однакову кількість очок, то просто між ними, там, наприклад, перше місце там $100, там, друге 50, наприклад, там, третє 25. Тобто це все плюсується, ці три призи, і просто ділиться на три. Тобто неважливо, з ким ти грав, ось ти набрав там 4,5 і там ще.
У Англії також так, також така система.
Ну, це, звісно, ви розумієте, що це некоректно, бо у мене, наприклад, ось останній турнір, я грав усі свої партії, я турнір останній теж виграв, я грав усі партії там в топ-10, наприклад.
Угу.
Там у всі, хто був там на другому місці, на третьому, я за всіми ними зіграв. А десь хто там, наприклад, виплив з болота, так, скажімо, він програв там комусь нормальному, потім там десь упав і вже знизу виплив, так сказати, скажімо так, і вже не встиг, так сказати, бути розгромленим кимось нормальним знову. Ось це я не полюбляю тут таку систему. Ну і, звісно, немає права на помилку, скажімо так, у таких матчах.
Так, 5 турів, оце важко для мого сина, тому що він такий, що нічийку десь не проти зробити. І я завжди йому ставлю у приклад тебе, як ти лізеш, лізеш отак і на проломи і розумієш, що потрібно все або нічого, тому що ну, третє або четверте місце, ну кому воно потрібно.
Так, це взагалі не показник. У мене ось, ну і потім вже ми, мабуть, запишемо, у мене було раніше прокляття другого місця, ну, у моїй юності, ну, я вам потім вже розкажу про це.
Угу.
Зараз, звісно, тільки перше, тільки перше або нічого. Тобто, десь я навіть чув, хтось сказав, я не пам'ятаю, хто із великих людей сказав, що краще бути один раз першим, ніж 9 разів другим. Хтось сказав, я не пам'ятаю.
Так, і один раз першим, і 9 раз останнім, аніж 10 разів другим. Це сказав чемпіон світу Веселін Топалов.
А, так, тобто я тільки на перше місце цілюсь, мені не цікаво, там друге, третє, це вже, ну, я пропоную нічию, тільки якщо, ну, я маю на увазі, якщо мені не вирішає вже, то так, гарантоване перше місце, або у ситуацію, коли я бачу, що програно, і це психологічний такий прийом, що противник, ну, я думаю, ви знаєте про це 100%, я знаю, я чув від вас неодноразово, і ви теж це використовуєте, ви пропонуєте нічию, і противник має, ну, так, знаєте, в нього піддавлює це вже, що він як у кишені нічия, і потім я його просто перемагаю. Тобто це такий прийом.
Ну, є такі, так, там, звісно, певна техніка повинна бути цього пропонування нічиї, у який саме момент, але у цілому такий прийомчик, звісно, є, працює, так.
Так, ось я так виграв другий свій турнір. Що я хочу сказати, що я коли переміг вперше, коли я прибув не тільки, було складно, і я зрозумів, що так, треба щось міняти у своїй грі, бо я хочу перемагати постійно, і я хочу, щоб мені це давалося легше.
І я не хочу стояти на місці одному. Якщо я вже за щось берусь, я повинен це робити краще за всіх. Ну, або хоча б намагатися прогресувати. Я вирішив так.
Угу.
Я бачив вас з дитинства, ваші партії. Я бачив, що, ну, як знаєте, ви для мене було як щось, знаєте, таке ось у космосі недосяжне щось. Я бачив ваші ігри, там ваш рейтинг, пам'ятаю, що у вас був рейтинг там 2349 чи 2343, я пам'ятаю, коли я був ще маленьким.
Угу.
От я пам'ятаю, ой, Iuri Shkuro завжди на першій дошці десь там грає, все щось там такі ходи робить. Я вам казав, що пам'ятаю, на ваше Е5 проти Д4, Е5, ви зіграли там проти Зіганшина колись, я такий, ого.
Угу. До речі, допрацьовую, матеріал та готовий, допрацьовую, щоб воно було у такому форматі, як ота книжка, яку ти замовляв, «Казка для стратегічних ледарів по скандинавці».
А, дякую.
Я допрацьовую зараз D4 E5, саме щоб вона була у такому зручному форматі. Тобто ця дурь <laughs> буде працювати.
<laughs> В маси, так? Ви знаєте, я ось дуже вам вдячний, бо я розумів, що треба щось міняти.
Угу.
Я бачив ось відео на Ютубі, просто якісь там, де багато підписників, знаєте, якісь канали. Але там, ну, я дивлюсь цей матеріал, ну, просто, я не знаю, як прісно, просто прісно, тобто ні о чому, скажімо так.
Угу.
І я вирішив, ну, це фігня якась. І я вирішив, думаю, ну, я знаю, що ви гросмейстер вже. Я пам'ятаю, що в дитинстві ви там, як ви там громили просто там, щоб хтось вам зробив нічю, це навіть, це, мабуть, <laughs> більше шансів виграти в лотерею було там щось. Чи зробити там нічю, я пам'ятаю просто це.
<laughs>
І я зрозумів, я буду звертатися до найкращих спеціалістів у цьому. Тобто треба навчатися у найкращих. І я до вас звернувся. Купив одну книжку, почитав, почав намагатися практикувати. Ну, спочатку, звісно, треба награвати цей весь матеріал, тобто ти теорію отримав, знання вже є в тебе база, тобі просто треба її награти ще. Онлайн награвав. І побачив, що у мене ось там середній рейтинг був 200-250 на chess.com.
Угу.
І я потім купив ось таку, так, мені подобається матеріал ваш, мені подобаються ваші ідеї, вони атакувальні, не стоїш у захисті. І головне для мене, що це не прісно, не сумно це грати. Тобто я не люблю ці лондонські оці системи, це просто, ну, якась нудота, просто знущання над шахами.
Угу.
Я вже зі своїми учнями тут жартую, там, що треба, ну, я не буду це казати для Ютубу, там, що треба робити з цими гравцями, хто грає цю лондонську систему, але ж я маю на увазі, що вони просто, ну, роблять шахи просто настільки скучними та нудними.
<laughs>
Ось. І я зрозумів, що так, мені подобається ваш стиль, ваші знання, той матеріал, що ви пишете, мені дуже близький по стилю. Я не хочу грати прісні якісь там, всі якісь вже там, знаєте, вже мозолі вже на цих дебютах вже там використані вже, ну просто це просто нудота просто і грати. І я вирішив, що ось мені ваш стиль підходить, бо він дуже креативний, тобто він відкриває творчість якусь в шахах, тобто це, знаєте, якось кожна гра, це як якась нова щось, знаєте, як нова історія, скажімо так. І я вирішив, що мені подобаються ваші книжки, ви знаєте, ви підтвердите це, бо я почав купувати у вас постійно книги за книгою.
І вже абонемент купив, бо, ну, мені дуже цікаво. Якщо б я був набагато ще багатший, я б вам і більше грошей дав навіть зверху просто, тому що, ну,